Знаєте, у війні далеко не завжди перемагає той, хто сильніший. Часто все вирішує не груба сила, а, ну, скажімо, хитрість і добре продумана стратегія. Тож у цьому розборі ми якраз і подивимось на дві, по суті, протилежні філософії бою – стратегію нищівної сили і стратегію витонченої точності. І це підводить нас до головного питання, яке, власне, лежить в основі всієї військової думки. Що ж ефективніше – просто зламати ворога одним потужним ударом чи змусити його здатися, ну, знаєте, за допомогою розумних непрямих дій? Гаразд, давайте зануримось у деталі. Ось наш план. Спершу поговоримо про саме стратегічне мислення, потім розберемо так званий молот війни, тобто стратегії нищівної сили. Далі перейдемо до війни на виснаження, зовсім інша історія. Після цього дослідимо мистецтво обману. І, звісно ж, розглянемо підходи до завоювання сердець і умів. А наостанок усе це підсумуємо і проаналізуємо стратегічну дуальність цих підходів. І так, розділ перший – «Молот війни. Стратегії нищівної сили». Почнемо з тих підходів, де ставка робиться на швидку, рішучу перемогу через, ну, скажімо так, абсолютну перевагу у вогневій потужності. І що тут справді цікаво, то це її психологічна мета. Розумієте, ідея не просто в тому, щоб розбити ворожу армію. Головне – паралізувати свідомість супротивника, викликати такий шок, щоб опір здавався просто безглуздим.
Ключовий момент тут – це вдарити по всьому і одразу. По комунікаціях, по логістиці, по постачанню води та їжі. Це створює у ворога відчуття, ну, повної безпорадності. Історичні приклади, на жаль, показують, наскільки руйнівними можуть бути наслідки такого підходу.
А ось тут є важлива відмінність. На відміну від шоку і трепету, який б'є по волі, битва на знищення націлена на фізичне усунення армії. Мета проста – закінчити війну одним ударом, не даючи ворогу жодного шансу перегрупуватися.
Ну і хто ж у нас майстер такого підходу? Звісно, Наполеон. Він просто блискуче це ілюстрував. Він був генієм несподіваних маневрів, які дозволяли йому сконцентрувати сили в одній точці і просто розгромити ворога, перш ніж той узагалі встигав зорієнтуватися.
Так, а тепер давайте перейдемо до повної протилежності молоту. Розглянемо стратегії, які покладаються не на швидкість, а на терпіння. І на методичне, повільне виснаження супротивника. Тут уже фокус зміщується. Не йдеться про одну вирішальну битву. Ні, це тривалий процес ослаблення. По суті, це війна ресурсів, де перемагає той, хто може довше витримувати втрати і, що важливо, поповнювати свої запаси.
Але, звісно, у такого підходу є і темний бік. Як показує жахливий досвід Першої світової, війна на виснаження може легко перетворитися на безглузду бійню, без жодного стратегічного просування. Просто м'ясорубка, де обидві сторони зазнають колосальних втрат. А ось є ще один цікавий варіант виснаження. Ця стратегія просто ідеальна, коли час на вашому боці. Особливо, якщо ви воюєте на своїй території проти загарбника, чиї лінії постачання розтягнуті на сотні кілометрів. Ідея тут не перемогти в бою, а змусити ворога піти через банальний брак ресурсів.
І тут важливо не плутати. Блокада – це саме фізична перешкода, це не ембарго чи санкції, які є юридичними обмеженнями. Ні, мета блокади – створити повну ізоляцію, просто щоб вичерпати всі запаси ворога.
Причому реалізувати її можна по-різному, і кожен спосіб має свій рівень ризику. Наприклад, близька блокада найефективніша, але й найнебезпечніша для кораблів. Далека – безпечніша, але б, скажімо так, менш герметична. А от вільна блокада – це вже така собі хитра гра, спрямована на те, щоб виманити ворога просто в пастку.
Добре, з силою та витривалістю розібрались. А що, як головна зброя – це хитрість? Давайте перейдемо до стратегій, де на першому місці стоїть розум, а не м'язи. Це підходи, що уникають прямого зіткнення на користь непрямих або поступових дій.
Звучить, можливо, трохи цинічно, але це надзвичайно ефективна стратегія. Ви просто залишаєтеся осторонь, поки ваші супротивники виснажують один одного в затяжному конфлікті. А коли вони обидва ослабнуть, ну, тоді ви можете завдати вирішального удару.
Назва тут говорить сама за себе. Ця тактика полягає в тому, щоб досягти великої мети через серію маленьких кроків. Кожен із цих кроків сам по собі не здається вартим великої війни, і таким чином супротивника ставлять перед вибором або постійно поступатися, або ж розпочати повномасштабний конфлікт через, на перший погляд, якусь дрібницю.
Ідея тут гранично проста – позбавити ворожу організацію її мозкового центру, так би мовити. Розрахунок на те, що без лідерів уся структура просто розпадеться, а її члени не знатимуть, що робити далі.
Звучить логічно, правда? Але на практиці все набагато складніше. Ця стратегія насправді дуже спірна. Вона часто не спрацьовує, а її наслідки можуть бути абсолютно контрпродуктивними. Адже усунення одного лідера може призвести до ще більшого хаосу та появи навіть більш радикальних наступників.
Гаразд, рухаємось далі. У сучасних конфліктах часто йдеться не про битви армій, а про протидію повстанцям. І тут акцент зміщується. Головне вже не знищити ворога, а здобути контроль над населенням та територіями.
Уявіть собі краплю чорнила на папері. Цей метод працює так само. Він дозволяє контролювати великі території обмеженими силами. Замість того, щоб розпорошувати війська, їх концентрують у ключових точках, створюють такі собі плями безпеки, які потім поступово розростаються і зливаються в одну.
Це, по суті, такий покроковий план. Стратегія розбита на дуже чіткі етапи. І що тут ключове, це перехід від військового контролю до цивільного. Тобто мета не просто захопити територію, а відновити на ній нормальне життя і державну владу.
І ось тепер, пройшовши через усі ці стратегії, ми підходимо до головного, до кульмінації нашого аналізу, порівняння двох фундаментальних, абсолютно протилежних філософій ведення війни.
Тобто, якщо звести все докупи, то ключовий момент ось у чому. Війна на виснаження – це про фізичне знищення, про те, щоб буквально перемолоти ворога. І вона вимагає переваги в ресурсах. А от маневрена війна – це про психологічний колапс, про те, щоби обійти, оточити і змусити ворога здатися. І вона вимагає швидкості, ініціативи та гнучкості. Власне, це і є та сама дилема – молот проти скальпеля.
І наостанок, давайте залишимо одне питання для роздумів. У сучасному світі, де дрони, кібератаки та інформаційні операції стають звичним явищем, яка з цих класичних філософій візьме гору? Чи можливо майбутнє за якимось їхнім хитрим гібридом?